Вітаю вас, друзі! Знаходжусь в парку Серця. Неймовірне чудове місце. Співають птахи. Навколо мене такий, ну, просто ліс. Важко назвати це парком. Це справжній ліс. Десь тут їздить дитячий потяг на радість нашим дітям. Така дуже чудова енергетика. Але ж я хотів поговорити з вами про наступне. Оці ракетно-шахедні удари по Україні, особливо останній нальот на Київ, ще раз підтверджують і свідчить, що, ну, щось не так. Ну, що ми знаємо, що не так. Не так в Україні те, що влада не хоче воювати, влада не хоче перемагати, влада хоче тільки красти, жерти і десь відпочивати на яких-то островах чи в Європах, сховавшись від гніву народу. Це хоче влада, хочуть політики і всі можновладці. Я вам наведу зараз деякі цифри. Це офіційна статистика, вона є в відкритих джерелах. Росія нарощує свою воєнну міць. Вже в 5 разів вона збільшила виробництво шахедів і <clears throat> в 3 рази виробництво балістики. Ну, страшно подумати, що нас очікує вже за от черговим поворотом нашої долі. Вже по 500 засобів зараз прилітає лише на один Київ. Уявляєте, що буде далі? І в той час влада взагалі українська нічого не робить, просто Зеленський їздить по Європі і каже, що всі винні, і вимагає допомоги. Паралельно трильйон гривень з бюджету у 2025 році розписан на забаганки чиновників, регіональних мафій, розпилюється на Прозоро і працює на підвищення, постійне підвищення зарплат депутатів і чиновників. Звісно, що грошей на війну нема. Я впевнений, що це робиться свідомо. Влада свідомо нас веде до капітуляції в угоду Трампа і Путіна разом з Сі і всіми цими Іранами і Північними Кореями. Що в таких умовах робити? Ну, я розумію, що те, що я зараз сказав, це не є новина для вас. Але ж критикуй, І пропоную. От я пропоную всім нам подумати про те, що нам негайно треба створювати перехідний уряд, який би складався не з політичних квот, тобто представників партій, які сьогодні знаходяться в парламенті. Їх взагалі заборонити треба, а лише тільки з фахових патріотів. Як це зробити? Це окрема тема, це вже процедурна тема. Якщо у вас є бажання, я розповім про це, напишіть в коментарях. Якщо вам це потрібно, поговоримо і про це. Але ж сьогодні про перехідний уряд. Для чого він потрібен? Для того, щоб навести в країні елементарний порядок, запустити економіку, ВПК, зробити так, щоб в Україні з'явилася справедливість, щоб всі оці мародери, злочинці, зрадники опинилися на лавах підсудних і вже нарешті відповіли за свої злодіяння. Це нам потрібно, це і називається елементарний порядок. Додайте до цього порядку ще можливість українцям заробляти стільки, скільки вони можуть заробити, враховуючи їх знання і фах. Ми сьогодні, як Рада уповноважених від ветеранських спільнот України, протягуємо ініціативу про відновлення кооперації в Україні, бо ветерани бачать саме тут себе в кооперативному русі. І це дуже серйозна тема, вона просто вирішить питання безробіття в Україні. Але ж владі це не потрібно, і це має зробити перехідний уряд. І є ще одне дуже серйозне завдання для перехідного уряду. Це зміна виборчого законодавства, тобто зміна правил гри. За цими правилами жодного морального політика не опиниться ані в парламенті, ані в місцевих радах. Тільки будуть мародери і зрадники. А з цим потрібно закінчувати. <clears throat> Яким чином нам змусити Зеленського створити перехідний уряд? Підкреслюю, змусити, іншого варіанту нема. І для цього не треба нам виходити на вулиці, брати там бейсбольні біти в руки чи каміння кидати їх в вікна парламенту і уряду. Ні. Просто кожен з вас напишіть про це в своєму Фейсбуці, в своєму Ютубі. Напишіть: я вимагаю перехідний уряд, я вимагаю зміну виборчого законодавства. Вимагаю від Зеленського. Нам потрібен президент, який поважає Україну і українців. На цьому свій спіч я закінчую. І знову ж таки Хочу звернути вашу увагу на цю красу. От уявляєте, після пережитих ночей обстрілу, звуку шахедних тарахтілок, вбивць українців, крилатих ракет, балістику не чутно, вона прилітає одразу зненацька. От після цих всіх жахів послухати, як співає соловей. І це можна зробити в центрі Києва. Така наша Україна. Просто релакс неймовірний. Попри все, бажаю вам щастя всім, наснаги, здоров'я, терпіння. Ми обов'язково переможемо, бо у нас немає іншого шансу. Всіх обняв, я Костянтин Ільченко. До зустрічі!